Привіт усім! Не втомлююсь дякувати Польщі і польському народу за допомогу Україні та українським біженцям. Сьогодні хочу з вами поділитися новою заявою Анджея Дуди, президента Польщі, про Україну та українців. Тому раджу додивитися це відео до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Всі, хто зараз в Польщі, а більшість дивиться мене з Польщі, хочу спитати, чи комфортно вам в Польщі, чи нормально там жити, працювати і зараз перебувати. Напишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. Отже, Анджей Дуда буквально нещодавно заявив, що вся допомога за 2022 рік Польщі становила 1,5% ВВП, а це приблизно 7-8 мільярдів доларів. Що говорить Анджей Дуда? За нашими оцінками, вся допомога Україні у 2022 році становить близько 1,5% нашого ВВП – 7-8 мільярдів доларів. Це великі гроші. Ми не отримали на це європейської допомоги. Треба віддати належне українцям за те, що вони з першого моменту сказали, що хочуть працювати, що не хочуть подачок, а просто хочуть заробляти на себе. Їх поважають у Польщі, бо всі знають, що це працьовиті люди. Вони працюють у всіх галузях, від найпростіших робочих місць до високих технологій. Сьогодні вони впливають на розвиток нашої економіки. Вони є важливою частиною нашого ринку праці. Їх майже 3 мільйони, сказав Дуда. Я зі всіма цими словами погоджуюсь на 100%. В більшості українці всі працьовиті і готові працювати, заробляти гроші, щоб себе забезпечити. Звичайно, є якась певна кількість людей, які не хочуть працювати, але вони і в Україні не працювали, і за кордоном не будуть працювати. Проте більшість все ж таки працьовиті і готові працювати, і працюють зараз, заробляючи собі і піднімаючи економіку Польщі. Тому, витрачаючи гроші Польщі на допомогу Україні та українцям, Польща також повертає собі ті кошти податками українців, які живуть, працюють, купують, орендують, запускають нові бізнеси в Польщі. Все повертається в польський бюджет. Я впевнений, що більшість з вас з цими словами також погодиться. Друзі, ставимо лайки, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні і дякуємо Польщі за допомогу.